Не, не може закінчитись фраза, відповідь не може закінчитись «в нас нема».
Угу.
В нас нема, але є інше. І я розкажу, чому воно краще.
Те, що Діма сказав, можна проілюструвати на прикладі, щоб не просто конспект був, віскі коло. Нас завжди просили віскі коло.
Віскі кола, ром кола завжди. Ну це ну, про яку культуру?
І просто спочатку в нас було розуміння, що ми відмовляємо, ну, типу, в нас немає. А потім ми зрозуміли, що ми ж хочемо educate, ми хочемо їх навчати, розвивати культуру, тому ми маємо запропонувати щось. І так народилася наша, наша смоукі кола, тому що ми не могли запропонувати, ми не хотіли робити, здешевлювати нашу, нашу позицію з віскі-колою.
Угу.
І е, хлопці почали пропрацьовувати, і ми варимо власну колу. Тобто ми не купуємо, як Діма сказав, колу, ми варимо колу з горіхів, з меду, з трав, там дванадцять інгредієнтів. Ми додаємо два сорта віскі, і ми закриваємо самі це в ретро-пляшечку. І людина може скуштувати в барі, виливаючи на кригу, може взяти додому.